Львів наш вже розблокований. Сьогодні на в'їзді у місто зняли всі блокпости, на яких активісти стежили за транспортом. Про це повідомляє керівник Львівської самооборони Валерій Веремчук. Він пояснив, що блокпости стали вже не потрібні, оскільки провокатори з інших регіонів більше не їдуть до Львова. Також він додав, що вся правоохоронна система Львівщини переходить у повноцінний режим роботи. Отож від сьогодні львівські міліціонери патрулюватимуть вулиці, як і раніше, у формі.
З сьогоднішнього дня правоохоронці повертаються на вулиці Львова в своїй формі. Це дуже важливо. І їхня робота буде йти спільно з, з нашими добровольцями, з тими, хто готовий і надалі контролювати і допомагати міліції. Патрулі по місту, автопатрулі, патрульно-постова служба, Державна інспекція так само будуть йти спільними.